Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Хтосики.
Українська народна казка «Дві вивірки». Читає Олеся Демиденко. Вивірка – це дуже давня назва білок. У деяких регіонах України вона вживається і досі. Так от, в одному лісі жили собі дві вивірки. Були вони однаково гарні, пухнасті, жваві, лиш вдачі не однакової, бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді та й усе те складала у своїй хатинці, в дуплі. А друга була геть ледача. Цілими днями тільки й стрибала з галузки на галузку, лякала пташок у гніздах або сиділа на дереві та цокотіла на весь бір. А схоче поїсти – не журиться. Влітку ж усюди їжі повно. То горіх, то жолудь з дуба, то шишки з ялиці сосен, то корінці всякі. Погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела й сита. Отак ціле літо й прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита і дбайлива, наносила собі в дупло всякого добра. Заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб узимку було тепло і м'яко. Ще й дверцята приробила до свого дому. Одне слово, добра була господиня. Так пройшло всеньке літо, в одної вивірки у праці і клопотах, а в другої – в іграх і забавах. Минула вже дощова осінь, прийшла холодна зима. У лісі стало сумно й порожньо. Ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, що сніг мете. Сидить собі в тепленькому дуплі працьовита вивірка та горя не знає. Ціле літо трудилася, щоб узимку спокійно відпочити. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що. Ой, та не так добре жилося їй ледачій приятельці. В її дуплі ні вікон, ні дверей, і їжі на зиму немає, жодного тобі горішка. Лише холодний вітер по хатині свище, гуляє. Замерзла бідна вивірка, в клубочок от холоду згорнулася. Бігає лісом туди-сюди, а там нічого нема, усе замерзло. Хоч пропадай з голоду та холоду.
Пригадала вона свою пильну сусідку та й думає: піду я до неї, може, чим-небудь допоможе, у неї повнісінько їжі, а влітку я їй усе поверну. Іде вона до сусідки та й несміливо стукає у двері. Хто там? Питається з дупла вивірка. Я твоя сусідка. Прошу, каже дбайлива вивірка і відчиняє двері. Як глянула на нещасну і напівмертву від холоду приятельку, то одразу все зрозуміла. Сідай, будь ласка, я саме обідаю. Чим хата багата? От зігрійся трохи в сухому листі та пір'ячку, а я поки наготую тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко. Та й разом зі мною живи, мені сумно самій. Засоромлена вивірка опустила очі та й сказала: але ж я не заслужила на таку доброту. Ціле літо тільки те й робила, що гралася та гуляла. Нічого, мовить приятелька, тепер і ти дбатимеш так, як я, бо пізнала, що без праці нема добра. Будемо разом трудитися і разом жити. Ледача вивірка на радощах поцілувала свою добру подругу, і відтоді зажили вони разом. А ледащою біда і нужда навчили працювати. Наступного літа вона вже не гуляла, адже товаришці помагала до зими готуватися. От і казочці кінець. Вам, малятка, на добраніч. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.